Вітаю! З вами туристичний агент, і в цьому відео розповім про дорогу з Будви до Герцег-Нові, паромну переправу в Боко-Которській затоці, неймовірне місто тисячі сходинок, нетипові платформені пляжі та багато іншого. Не перемикайтесь! Поїхали!
I always thought the fast pace.
Це друга частина нашої автоподорожі. У цьому відео ми вирушаємо з Будви до чарівного курортного містечка Херцег Нові. Шлях до цього міста пролягає через знамениту Боко-Которську затоку. Відстань між Будвою та Херцег Нові 50 кілометрів. Дорога займає десь 1,5 години. І майже весь шлях – це суцільне задоволення, гори, море, неймовірні пейзажі. Є два варіанти маршруту. Можна об'їхати затоку автошляхом, це додатково приблизно 30 кілометрів, або скористатися паромом. За численними рекомендаціями ми обрали саме паром і зовсім не пошкодували. Вартість проїзду з авто лише 5 євро. Але це не просто спосіб перетнути затоку, це невеличка морська пригода. Паром працює цілодобово та безперервно. Перехід займає всього кілька хвилин, проте дарує можливість перепочити, вдихнути свіже морське повітря, помилуватися неймовірними краєвидами затоки. Краса навколо така, що навіть не помітили, як швидко промайнув час. І вже зовсім скоро ми були в затишному Херцег Нові.
Until I lost my own face, it led me to be loose.
Зупинилися ми в апартаментах. Вартість номеру лише 23 євро за добу, що дуже приємно для такого популярного курорту. Оскільки бронювання ми зробили заздалегідь, нам дістався чудовий номер на верхньому поверсі з видом на Боко-Которську затоку.
Yourself too.
Залишивши речі в номері, ми відразу вирушили на набережну міста. Хочу сказати, що ми зупинилися в Херцег Нові всього на 2 дні, і в цей час погода була похмурою. Попри це, місто нас дуже вразило. Воно кардинально відрізняється від Будви. Це різні світи. Тут усе якось по-іншому. Спокійніше, атмосферніше і дуже по-своєму чарівно. Набережну побудували на місці колишньої залізничної колії, що всередині ХХ століття з'єднувала місто з іншими частинами Чорногорії. Після закриття залізниці цю територію переобладнали в мальовничу пішохідну зону, яка простягається вздовж узбережжя Адріатичного моря. Це місце водночас живе і затишне, наповнене історією, але сучасне, з безліччю кафе, магазинів та лавок, де можна просто присісти і насолоджуватися краєвидом.
У Херцег-Нові піщаних пляжів зовсім небагато, буквально кілька маленьких ділянок. Основна частина узбережжя – це бетонні платформи з каскадними спусками до води. Для тих, хто звик до м'якого піску і плавного заходу в море, це буде мінусом. Вважаю, що пляжний відпочинок на платформі може бути незручним для родин із маленькими дітьми та літніх людей, адже іноді з платформ доводиться спускатися у воду просто по сходах. Тому при виборі апартаментів у Херцег-Нові варто звернути на це увагу та за потреби запитати у агента про наявність поблизу піщаного пляжу. Але з іншого боку, таке рішення дозволило облаштувати пляжі прямо біля історичного центру міста, там, де раніше відпочивати було просто неможливо, бо всюди були лише скелі. І головне, ці платформи з'явилися в наймальовничіших локаціях, з неймовірними краєвидами на затоку з одного боку, а з іншого – на величну фортецю XVI століття. На мою думку, ці пляжі підійдуть для молоді. Можна оселитися в центрі міста, мати швидкий доступ до всієї інфраструктури, без зайвого клопоту добиратися до пляжу, пірнати з платформ прямо в море і не витрушувати пісок з улюбленого взуття. Місто Херцег Нові – один з основних туристичних напрямків Чорногорії. Місто відоме як центр спа-медицини. Поряд розташований популярний лікувально-грязьовий курорт та мінеральне джерело, які приваблюють туристів, що прагнуть оздоровлення та відновлення сил. Херцег Нові – це адміністративний центр громади, розташований на березі Адріатичного моря, у самому серці Которської затоки. Місто було засноване як фортеця в 1382 році. З населенням всього 13 тисяч жителів, Херцег Нові зберігає свою атмосферу маленького, але дуже важливого міста. Воно лежить у долині, прямо біля підніжжя гори Ор'єн, і через гористий рельєф тут багато крутих стежок і сходів. Завдяки цьому місто отримало прізвисько «Місто тисячі сходів». Кожен крок по цих стежках відкриває нові, захопливі краєвиди на затоку та навколишню природу. Любителям історії та архітектури тут є що побачити. Старе місто Херцег Нові – це справжній лабіринт вузьких вуличок, де легко загубитися серед старовинних будівель. Церква святого Архангела Михайла – одна з найстаріших у місті та, безперечно, варта відвідування. Її унікальна архітектура та старовинні ікони є чудовим зразком православного мистецтва. Будівництво храму розпочалося у 1883 році, а завершилося у 1911.
There's something about you 날 미소 짓게 하는 something in you, and you, and you.
Годинникова вежа є однією з головних пам'яток міста. Вона була побудована в 1494 році і спочатку мала італійське походження, але пізніше була перебудована турками. Годинник на вежі встановили в 1753 році, і з того часу вона стала символом міста.
Oh, I want us together in this moment, in love.
Морська фортеця, закладена боснійським королем у 1382 році. Сьогодні фортеця є не лише історичною пам'яткою, а й популярним місцем для туристів. Тут проводяться музичні заходи та кіносеанси просто неба, а з її стін відкриваються захопливі краєвиди на затоку. Херцег Нові – це не лише місто з багатою історією та архітектурними пам'ятками, а й зручний центр для подорожей. Майже на однаковій відстані від нього, приблизно 30 кілометрів, розташовані два аеропорти – Тіват, один із двох міжнародних аеропортів Чорногорії, та Дубровник, аеропорт у Хорватії. Завдяки цьому Херцег Нові стає ідеальним відправним пунктом для тих, хто планує мандрівки регіоном. Завдяки унікальному розташуванню Херцег Нові володіє особливим мікрокліматом, що робить місто ще більш привабливим для відвідувачів. Тут панує комфортна і тепла погода, літо сухе та спекотне, а зима м'яка і дощова. Такий клімат ідеально підходить для дітей, людей похилого віку та тих, хто має проблеми з алергією. Перші враження від Херцег Нові виявилися зовсім не такими, як ми очікували. Місто жило у власному ритмі, неквапливому та спокійному. Здавалося, ніби все довкола створено для того, щоб просто насолоджуватися моментом. Наступного дня ми вирішили повернутися та знову відвідати справжню перлину Чорногорії – Боко-Которську затоку. Дорога до цієї унікальної природної пам'ятки зачаровує неймовірними краєвидами. Величні гори, стрімкі скелі та прозорі води, які не можуть залишити байдужим жодного мандрівника. Кожна зупинка на шляху – це чудова нагода зробити незабутні фото, що залишаться у пам'яті надовго. На водах затоки розкинулися маленькі острови, кожен з яких має свою особливу історію та неповторну атмосферу. У своїх відео я намагаюся відповісти на популярні питання туристів. Якщо цього разу не знайшли потрібну вам інформацію, пишіть у коментарях, я обов'язково відповім. Якщо вам необхідна допомога для бронювання готелів, авіатурів або автобусних турів, контакти для звернення під відео.
Crave in this life. 'Cause we're Everything we can't find in another life.
Якщо маєте можливість, обов'язково відвідайте Боко-Которську затоку ввечері. У цей час прибережні містечка оживають у світлі ліхтарів, підсвічених фасадів та вузьких вуличок, що наповнюються теплим сяйвом. Усе це відбивається у дзеркальній воді, створюючи справжню казкову картину. Вечірня затока – це магія, яку неможливо описати словами. Побачивши її одного разу, ви неодмінно захочете повернутися.
I only want you for the rest of my life.
На цій чарівній ноті наш відпочинок у Херцег-Нові добіг кінця. Як це часто буває, саме в день від'їзду погода вирішила нас потішити. Небо прояснилося, а сонце виглянуло з-за хмар. З чудовим настроєм ми вирушили далі, до Хорватії. А про наші пригоди в цій неймовірній країні ви дізнаєтесь у наступному відео. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. Це допоможе його розвитку. До нових зустрічей!
Wake up with your face down. I can hear my feelings with the bass up. You're safe here, everything is blacked out. 'Cause tonight gonna dance until we black out. Gonna wake up with your face down. Feel your heartbeat speeding with the bass up. Everything is blacked out. Face up, face down, dance until you black out.